Доброго дня. Сьогодні вісімнадцяте грудня. Погодка трошки покращилась, дощу немає. Вирішив перейтись по полях по пшеничці. Це самий крайній кусок, самий пізніший. Впізнаємо грушку. Була посіяна одинадцятого жовтня, трошки більше двох місяців. Мало би бути краще, але в принципі непогано. От тут на заборі краще зеленіється. Ось така вона. Ніби розкущилась місцями. Багато пшенички наверху. Тому що не була зроблена досить якісна підготовка ґрунту, не закатковано, бо на наступний день пішов дощик, але думаю, що навесні після підживки все покращиться. Колір досить насичений, порівнюючи з тим, що в нас сіна після соняшнику. Також орка. Прийшов сніг, дощ, мороз, груди розсипаються. Ще хотів показати. Тут в долині річка, я вже може показував відео, яка була висохла, взагалі не було видно, що річка. Дерева, кущі, трави. Але перейшов сніг, дощ інтенсивний. І ось так можемо спостерігати. Річка відновила своє існування. Маленька, міленька, але тече. Чиста прозора вода джерельна. Так що опади пішли на плюс. І пішли в землю багато опадів. Ось такий загальний фон поля. Тут зорано буде соя, тут пшеничка.